Це знову я і моя чергова обрізка гібіскусу. Я вже не можу порахувати, скільки разів я її робила. А моя китайська троянда з кожним роком все більше розростається і розростається. З'явилась вона у мене рівно 4 роки тому, ось така маленька щепка. Тоді я навчалась у польському технікумі і попросила у вчительки відрізати мені шматочок. Я навіть не уявляла, що з цього може вирости, а тепер приходиться постійно її обрізати, бо займає усе вікно. І квітне при цьому майже увесь рік величезними червоними квітами. Я кожного разу її дуже сильно обрізаю, тому що знаю, що через півроку вона буде ще більше. Привела її трошки у порядок і повертаю на підвіконня. За 4 роки у мене виросло справжнє дерево з товстим стовбуром. А це я знайшла кадри з минулорічної обрізки. А усе добро, яке залишається, я не викидаю, тому якщо ви живете у Вроцлаві або Польщі, ви можете мені написати.